Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання вживання артикля. Вашим завданням було вставити артиклі у реченнях у правильній формі та правильний артикль, неозначений або означений. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Перше речення ми з вами вже проаналізували, тому розпочнемо з другого. Hier liegt ein Kugelschreiber, лежить хто що, чоловічий рід, вперше згадуємо предмет. Der Kugelschreiber ist schwarz, вже відомий предмет, тому означений артикль, номінатив чоловічого роду. Das sind Wörterbücher. Множина, ми називаємо даний об'єкт вперше, і ми говоримо не про конкретні словники, тому тут нічого не буде. Die Wörterbücher sind groß. Це вже відомий нам об'єкт і вже конкретний для нас, тому die означений артикль множини, номінатив. Da steht ein Mädchen. Вперше згадуємо даний об'єкт, стоїть хто, номінатив середній рід. Das Mädchen ist 8 Jahre alt. Мається на увазі вже знайомий нам номінатив середній рід. Es ist Schülerin. Вона учениця. Учениця, скажімо, не професія, але вид діяльності, зайнятість, тому артикля немає. Зверніть увагу на те, що дівчинка середнього роду, займенник вживається es, не sie, оскільки дівчинка середній рід. Ich lese ein Buch. Я читаю кого, акузатив, середній рід. Вже відомий нам об'єкт Das Buch ist sehr interessant. Є хто що, номінатив середнього роду. Donald ist Amerikaner. Національність, артикль не вживається. Mein Bruder ist Fahrer. Водій, не вживається артикль. Er ist ein guter Fahrer. Є означення, тобто уточнення хороший водій, вживається неозначений артикль номінатив. Чоловічий рід. Wir gehen zu Fuß. Сталий вираз, артикль не вживається. Heute haben wir die erste Prüfung. Сьогодні ми маємо перший екзамен. У нас є числівник, і ми маємо на увазі конкретний екзамен. Не будь-який, а конкретний екзамен з якогось конкретного предмету. Тому вживаємо артикль die, хоча, якщо ви поставили тут пропуск, написали Heute haben wir erste Prüfung, такий варіант також допустимий. Ich übersetze einen Text. Я перекладаю кого, акузатив, чоловічий рід, вперше згадуємо даний об'єкт. Der Text ist zu schwer, текст занадто складний. Є хто що, номінатив чоловічий рід, вже відомий нам конкретний текст. Arbeitest du als Buchhalter? Працюєш бухгалтером, професія, артикль не вживається. Das ist Herr Schwarz. Ім'я, артикль не вживається. Er ist Jurist, не вживається професія. Er ist ein guter Jurist. Прикметник, означення у нас є уточнення, тому неозначений артикль чоловічого роду. Es gibt im Zimmer nur ein Fenster. Es gibt вимагає акузатива. У нас акузатив середнього роду, неозначений артикль, оскільки вперше називається даний об'єкт. Mache das Fenster auf. Відчини вікно.
Вже відомий нам об'єкт перше, і друге мається на увазі конкретне вікно. Не яке-небудь, а саме конкретно в даній кімнаті вікно. Im Zimmer gibt es ein Sofa. Gibt es акузатив середній рід, неозначений артикль, оскільки вперше називаємо Sofa. Das Sofa ist alt. Вже відомий нам об'єкт плюс конкретний. Wir brauchen Lehrbücher. Множина, артикль можемо не вживати. Nicht alle Menschen essen Fisch. Не всі люди їдять рибу. Риба. Мається на увазі не конкретний вид риби, а мається на увазі риба як збірне поняття класу предметів. Тому артикль не вживаємо. Er kommt heute spät nach Hause. Сталий вираз без артикля. Mein Onkel wohnt in London. Власна назва, назва міста, не вживаємо артикль. Wo arbeitet Herr Schulze? Ім'я, артикль не вживаємо. Er bekommt oft Briefe. Листи. Називаємо вперше об'єкт, плюс ми не маємо на увазі конкретні листи від когось. Ми говоримо про загальне поняття листи. Eva kauft ein Kleid. Купує кого акузатив. Середній рід називаємо вперше, тому неозначений артикль. Das Kleid gefällt ihr gut. Плаття їй подобається. Конкретне плаття плюс відомий нам предмет. Die Sonne scheint heute hell. Означений артикль, оскільки це єдиний об'єкт у своєму роді. Sie arbeitet als Krankenschwester. Професія без артикля. Ich bin hungrig wie ein Wolf. Неозначений артикль чоловічий рід номінатив, оскільки є порівняння. Ви пам'ятаєте, порівняння вживаються з неозначеним артиклем. Sein Vater ist ein erfahrener Ingenieur. Вживаємо неозначений артикль, оскільки є означення, уточнення, досвідчений інженер. Meine Großmutter ist Rentnerin. Rentnerin – пенсіонерка, жіночий рід, назвімо це вид діяльності, тому без артикля. Якщо у вас є якісь запитання, з радістю відповім у коментарях. Ну а ви не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Поділіться зі своїми друзями, щоб розвивати україномовний контент. Бажаю вам успіху у вивченні німецької мови. До наступних зустрічей. Alles Gute!